Всім привіт! У цьому відео я хочу спалити автомобільну шину. Автомобільну шину і довести горіння котла до максимуму. І при цьому всьому подивитися, наскільки максимально можна підняти температуру у системі і у будинку. Зараз у будинку у мене дев'ятнадцять і дев'ять, практично двадцять градусів. В котлові. Так, в котлові дивимось. У нас п'ятдесят два виход з котла, і в котел заходить сорок дев'ять. Тобто ми бачимо три градуса різниці між подачею та обраткою. Тобто система працювала, вночі дрова згоріли, все, що там було, згоріло. От, і зараз, в принципі, ота температура, яка була, вона зараз вистигає. Коротше, все це вистигає в системі. Так, ось ми бачимо, всередині все згоріло. І я зараз хочу туди завантажити автомобільну шину і підняти температуру горіння до максимуму. При цьому хочу, при цьому хочу зауважити, що шкідливі речовини, які будуть виділятися з резини, будуть повністю спалюватись при пиролізі. Тобто, фактично, під час горіння диму з димоходу практично не буде видно. Але при цьому має горіти потужний такий факел. Да. Ось, ось цю верхню резину я, напевно, спалю. Крім цього, в мене є такі великі, великі шини від фур, від, від газона, від зіла. Так, ну що, беру я цю резину. Верхню. Опа! Так, верхня резина. Ось така. Ось така резина. Так, але її потрібно підготувати. Її потрібно підготувати для того, щоб засунути її. Опа! Ось сюди. Її потрібно засунути в цю, цю штукенцію. Вона замерзла. Вона замерзла. Отлично. Не знаю, в мене є ножик, є сапожний ножик класний. Її треба по колу розрізати. О, вона, та, звісно, вона піде. Льотить. Я думав, що не піде, тому що мороз. Вона трохи приморожена, але вона хорошо йде. Ось таким чином її розрізаємо по колу. Так, ми її ріжемо. Для того, щоб потім буде легко її вставити. Корд, звісно, потрібно прирізати буде болгаркою. Так, ну зараз я увімкнусь. Після того, коли я це колесо розріжу. Ось у мене вийшло таких три кола. На дворі температура вісім градусів. Так, що ми бачимо? В котлові п'ятдесят один градус виход, в котел заходить сорок дев'ять. Температура димових газів шістнадцять-вісімнадцять градусів. Тобто пішов процес горіння. Отличненько, дивіться, як класно горить, да? Дуже добре. Колесо я розрізав, зараз потрібно все це укомплектувати.
От і все. От і все, колесо загрузив. Так, тут у мене є приспособа. Так, все, хай воно там розпалюється. Так, дев'ять п'ятдесят один. Так, дим іде. Я розпалюю завжди, коли дим іде туди, де немає людей. Так, переводимо піролізний режим. Так, диму не видно. Дим пропав повністю. Але ще цей процес горіння ще не розпочався так, як потрібно, щоб розпочався. Температура ще не прогріта. дев'ять п'ятдесят сім. Диму не видно, але температура ще не прогріта. Зараз воно прогріється. Так, надійно прогріється. Зменшу трохи кількість воздуха. Іде процес прогрівання. Так, що ми маємо на котлові? Димові гази сорок шість градусів, з котла виходить шістдесят два, котел заходить сорок дев'ять. Ну, це має бути вся прогріта система, то що виходить з котла. При циркуляції циркуляційної, при роботі циркуляційного насосу має пройти бочка подмеса. Все, все, все має прогрітися. Так, ну все, воно собі горить. Воно буде розгоратися, потім підійду ще до котла. Так, десять нуль п'ять. Що ми бачимо? Димок іде. Зараз подивимося, як процес горіння відбувається.
Ну, процес горіння йде нормально. Якщо додамо трохи воздуха. Якщо додати трохи воздуха, то ще сильніше. Ну, отлично. Отлично горить резина. Так, що ми бачимо в котлові? В котлові шістдесят шість, в котел заходить п'ятдесят один. Можна скинути трохи оберти. Отак. Так, десять двадцять шість. В котлові вісімдесят сім. З бочки котел йде п'ятдесят дев'ять. Що вже догорає? Ця система. В хаті двадцять один градус. Там же, напевно, все згоріло. Так, в котлові сімдесят шість. Обратка шістдесят сім. сімдесят шість і обратка шістдесят сім. Дуже добре, отличненько. Що воно тут? Все сгорело. Огнем неугасимым. Нормально. Зараз накидаю дров. Я ще не люблю цей.
Отлично. Так, зараз одинадцять тридцять вісім. Експеримент мій підійшов до кінця. В котел я закинув дрова, повністю загрузив котел. І цього вистачить мені до самого вечора без всяких проблем. Все, закриваю цю всю шарманку. Отак, раз. Перевожу піроліз. Ну і все, хай воно собі горить. Перевожу всі датчики в режим робочий. В котлові зараз вісімдесят один градус. Обратка шістдесят сім. Так, от і все. Що там дим? Диму не видно взагалі. На вулиці шість градусів морозу. Котло в будинку більше двадцяти одного градусу, температура піднімається. Ну, в принципі, нормально. Всім дякую за увагу, всім пока, до зустрічі у наступному відео. Красотень неописуемая. Красотень. Що там, вісімдесят два градуса, димові гази сімдесят вісім, сімдесят шість, вісімдесят два градуса.